Доброго дня! Ви слухаєте подкаст «ЛітОбстріл» з Олегом Шинкаренком та літературознавцем Ростиславом Семківим. Доброго дня, Ростиславе!
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо розмовляти про Джерома Девіда Селінджера та медійність письменника. Джером Девід Селінджер народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Нью-Йорку, а помер двадцять сьомого січня дві тисячі десятого року у місті Корніш, штат Нью-Гемпшир. Більшість знає письменника за його першим і єдиним романом «Ловець у житі», який він написав у тридцять два роки. Селінджер написав ще багато оповідань для різноманітних журналів, і деякі з них були екранізовані. Власне, «Ловець у житі» був його двадцять дев'ятим твором. Всього ж він їх написав тридцять шість. Перше його оповідання називалося «The Young Folks» – «Молоді люди». І саме воно сформулювало його творче кредо «I almost always write about very young people». Я майже завжди пишу про дуже молодих людей. Незабаром, після публікації роману, який нарешті приніс йому успіх, Селінджер зник з публічного простору. Він переїхав у маленьку бідну хатинку у містечко Корніш з населенням ледь півтори тисячі людей і уникав спілкування навіть із сусідами. Мешканці Корніша намагалися уникати згадок про Селінджера у розмовах, а коли їх питали, де він живе, то зазвичай вказували неправильний напрямок. Дійшло до того, що ентузіасти із фотокамерами влаштовували справжнє полювання на письменника. Ось уривок з книжки біографа Селінджера Девіда Шилдса. Навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року редактори «Нью-Йорк Пост» відправили в Нью-Гемпшир двох фотографів із завданням знайти Селінджера і сфотографувати його. У тому, що газета «Нью-Йорк Пост» переслідувала Селінджера, немає ніякої таємниці. Його відхід зі світу був для журналістів історією, яка вимагала вирішення, втручання і викриття. Газета просто повинна була отримати його фотографію. Номер газети вийшов із розміщеною на першій сторінці фотографією худої шістдесятидев'ятирічної людини, яка буквально сахається від фотоапарата, немов очікує якоїсь катастрофи. В той момент в очах Селінджера був такий жах, наче він сумнівався в тому, що переживе зйомку. Розповідає Пол Олександр. Якось у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року «Нью-Йорк Пост» опублікувала на всю першу сторінку фотографію Селінджера під заголовком «Ловець попався». На фотографії був зображений явно збуджений Селінджер, який відвів назад, стиснув кулак руку так, немов він ось-ось вдарить по фотоапарату. Пол Адао і Стів Коннолі, обидва папараці-фрилансери, поїхали в Нью-Гемпшир так, як туди багато років їздили шанувальники Селінджера і журналісти, і кілька днів вистежували Селінджера доти, поки не побачили, як він виходить з поштового відділення у Віндзорі. Зробили знімки Селінджера, а коли він підійшов, заговорили з ним. «Послухайте, — сказав він жорстко, — я не хочу давати інтерв'ю, не хочу хоч якось брати участь в цьому».
Розповідає Майлз Вебер. Редактор Нью-Йорк Пост виступив на захист своїх журналістів, заявивши, що насправді Селінджер втрутився в роботу журналістів. Пол Олександр. Адао і Конелі поїхали, але через три дні повернулися і розмовляли з людьми про Селінджера доти, поки знову не помітили його на виході з супермаркету Purity Supreme в Вест-Лебаноні, Нью-Гемпшир. Адао заблокував машині Селінджера виїзд з парковки супермаркету, і після того, як Конеллі вискочив з машини, вони почали знімати Селінджера. Оскаженілий Селінджер підійшов до них, штовхнув своїм візком для покупок Конелі і вдарив Адао, який залишався на водійському сидінні в машині. Один з моментів, коли Селінджер відводить кулак, щоб завдати удару Адао, фотограф відобразив на плівці. Незабаром здавшись, Селінджер закрив обличчя руками і спробував відкрити двері свого джипа, але фотографи продовжували знімати його. Навколо маленької бійки стали збиратися відвідувачі універмагу. Нарешті один з них закричав фотографам: «Що ви з ним робите?» Адао став сваритися. Пізніше він заявив, що приносив вибачення. Нарешті Селінджер сів у свій джип, і коли Адао побачив, що Селінджер ось-ось сяде в свою машину, він від'їхав, дозволивши Селінджеру покинути місце події. Така поведінка викликає здивування, адже нормальний письменник повинен випускати по роману раз на рік або на два роки, постійно давати інтерв'ю, відвідувати літературні фестивалі, книжкові ярмарки, вести блог, коментувати буквально всі події, навіть ті, на яких він не знається. Спеціалісти з маркетингу кажуть, що тільки така стратегія може призвести до успіху. Так діють більшість письменників. Чому ж Селінджер не діяв так само?
Я думаю, що для Селінджера уявлення про те, як має діяти справжній письменник, дещо відрізнялося від того, від такого загально прийнятого. Селінджер вважав, що головним, і я думаю, багато письменників вважають, так, це така кафкіанська стратегія. Так, він вважав, що найголовніше у письменника – це його тексти, це те, як він пише, це те, про що він пише, те, що він хоче сказати, а зовсім не те, як це буде подано пізніше в пресі, як на це відреагують журналісти, критики і навіть його читачі. Можна сказати, що для Селінджера, так само, як і для Кафки, реакція всіх на тексти, які вони пишуть, була менш важлива порівняно з відчуттям того, як вони самі ставляться до своїх текстів. Тобто Селінджер, перш за все, мав відчувати, що текст, написаний ним, йому самому виглядає досконалим, йому самому виглядає сильним, потужним. От і все решту він вважав, вочевидь, доволі примітивним, зайвим. Саме тому я можу так пояснити його реакцію на журналістів.
Ми знаємо також іншого американського затворника, це Томас Пінчон. Він теж не дає інтерв'ю, не фотографується, і він абсолютно є закритим. Але ж він періодично публікує нові романи, він досі пише і нема ніяких проблем з тим, щоб виходили його літературні твори, були, ставали набутком широкої громадськості. Вони одразу перекладаються, ми можемо їх прочитати. А Селінджер, після того, як він закрився в Корніші, він писав фактично не в стіл, а може в чулани, я не знаю, куди, куди він складав, власне, свої твори. Чому, власне, він їх нікому не показував?
Значить, не мав що сказати або вважав, що те, що він говорить, недостатньо добре написано. Пінчон, власне, своєю поведінкою, як на мене, він продовжує оцю таку селінджерівську траєкторію. От, і е, пише він і друкує, ну, напевне, те, що він вважає за потрібне робити. Якщо б Селінджера не було такого відчуття, що е, написане ним є достатньо добрим, відповідно, він і не квапився це публікувати. Е, він дуже добре розумів, я думаю, що е, навіть оцим своїм е, романом «Catcher in the Rye», «Ловець в житі», одним своїм романом він вже увійшов в історію літератури. Він дуже добре бачив, як відбувається реакція, як іде реакція на роман. Він розумів, що це справді непересічний роман в історії американської літератури і, вочевидь, не відчував більше потреби якось ні з'являтися на люд... на людях, ні публікувати свої інші тексти.
А у чому секрет ловця у житі? Здається, це звичайний американський роман про підліткову депресію і дорослішання, яких було багато. Чому він досі викликає такий ажіотаж? Можливо, ця цікавість спровокована затворницьким життям письменника?
Я не думаю. Насправді, якщо почати думати про те, яких, ну, чи було багато таких романів, то ми дійдемо до висновку, що, вочевидь, цей роман був чи не першим, або першим вдалим романом в цій тематиці. Тобто Селінджер фактично відкриває тематику дорослішання, відкриває тематику підліткового віку, він про це говорить достатньо відверто. Роман критикували за відвертість, роман критикували за таку показну неправдоподібність, тобто багато хто з критиків вважав, що ну, це не зовсім типово для підлітка думати в такий спосіб, думати про такі речі, міркувати на такі теми. Насправді Селінджер фактично відкриває внутрішній світ підлітка, і ми можемо сказати, що багато-багато поколінь читачів і багато авторів після Селінджера вже орієнтуються на його тексти, орієнтуються на правдоподібність його зображення. Тобто, в принципі, Селінджер чи не вперше пропонує отакий внутрішній, демонструє нам внутрішній світ підлітка не лише в романі, а так само в його оповіданнях, в його книжці «Дев'ять оповідань» це дуже добре видно. Тобто ми бачимо внутрішній світ підлітка, і ми починаємо йому вірити, ми починаємо вірити цьому автору, що внутрішній світ, міркування підлітка саме такі. Вочевидь, він зробив це вперше найбільш правдоподібно.
Складається враження, що письменник просто законсервував себе у Корніші, і ця консервація була якимось чином пов'язана з його культом молодості. У своїй статті «Жінки Селінджера» для журналу «Нью-Йорк» Пол Олександр пише, що письменник намагався зустрічатися виключно з молодими дівчатами від шістнадцяти до вісімнадцяти років, які нагадували йому персонажів його творів. Другою дружиною Селінджера була Клер Дуглас, яка навіть не встигла закінчити школу. Письменник поставив вимогу, щоб вона кинула школу за чотири місяці до, до закінчення. У них народилося двоє дітей, але Клер витримала життя в ув'язненні лише протягом одинадцяти років, потім вони розвелися. Коли Селінджеру було вже п'ятдесят три, він протягом дев'яти місяців зустрічався з вісімнадцятирічною письменницею Джойс Мейнард. Можливо, саме тому письменник і відмовлявся бути присутнім у медіа, бо це би документувало процес його старіння. Ви з цим погоджуєтесь?
Дуже складно сказати про мотивації письменника, тим більше, що ми розуміємо, наскільки мало у нас інформації про його життя, про його мотивації. Але оскільки такі події відбувалися, то ми можемо сказати, що, ну, вочевидь, письменник мав на ці якісь, на це якісь причини, на якісь, на якісь підстави. Насправді, письменники дуже часто присутні пізніше, після свого, після свого публічного життя, після того, як взагалі закінчується їхній життєвий шлях. Вони присутні лише текстами і в більшості випадків скандали, пов'язані з їхніми біографіями, цікавлять далі або істориків літератури, або інших письменників, які вирішили написати якийсь біографічний текст про цю людину. Я думаю, що для нас Селінджер – це, перш за все, його роман, пізніше його оповідання, і цього достатньо для того, щоб він мав таке дуже яскраве визначене місце в історії літератури.
Тут виникає ще одне важливе питання. А що взагалі викликає цікавість до письменника? Чому одні цікаві письменники не викликають цікавості, а інші шалено збуджують уяву прихильників? Я пригадую епізод з модного зараз телесеріалу «Ізі», де літній письменник страждав від недостатньої уваги читачів. На його презентації приходило максимум п'ять-шість людей. І от одного разу до нього завітала молода двадцятичотирирічна художниця, яка створювала свої роботи за допомогою смартфона та селфі-палки. Вона переспала із письменником, а вранці, коли він ще не прокинувся, зробила селфі на тлі його старіючого тіла.
Коли письменник побачив цю роботу у виставковій залі, то влаштував грандіозний скандал. Сварку знімали десятки людей зі смартфонами і викладали її у соціальні мережі. Це відео негайно стало вірусним. На наступну презентацію письменника прийшло стільки людей, що вони ледве помістилися у залі. Звісно, всіх цікавили не книжки, а скандал. Але врешті всі купили також і книжки. Письменник і селфі-мисткиня подякували один одному за таку вдалу промоцію. Все це виглядає, мов профанація, але виникає питання, що краще – активна промоція творів, які завтра ніхто не згадає, чи майже повне мовчання про шедеври? Селінджеру ще пощастило, адже скільки було авторів не менш талановитих, ніж він, про книжки яких ми зараз навіть не здогадуємося. Наприклад, той самий Рінг Ларднер, оповідання якого так любив герой ловця у житі Голден Колфілд.
Я думаю, що е, насправді існує якась е, така внутрішня справедливість щодо сильних текстів. Е, думаю, що сильні тексти, навіть якщо вони е, тимчасово відсутні в історії літератури, тимчасово залишаються невидимими для публіки, е, то за якийсь час вони набувають популярності. Тут якраз дуже добрим прикладом є Шекспір, якого майже сто п'ятдесят років в Британії ніхто не знав. Після його смерті, після заборон театру в Англії в сімнадцятому сторіччі, аж майже до кінця вісімнадцятого сторіччя його п'єси не ставилися, його книги не перевидавалися і про нього забули. Але це достатньо сильні тексти, і тому за якийсь час до них знову була прикута увага, тому ними пізніше зацікавилися британські романтики, далі німецькі романтики, і тому Шекспір зараз є на тому місці, і його читають, вивчають в тому обсязі, якому і належить вивчати такого класика світового рівня. Те саме можна сказати і про Селінджера. Те, що він написав, було достатньо сильним, і його життя, те, як він поводився з медіами, те, як він поводився з журналістами, просто демонструє його активну, активне небажання якось додатково забезпечувати собі піар. Натомість тексти, достатньо сильні тексти і далі залишаються з нами. Що ж до текстів, які є невисокого рівня, але яким за допомогою рекламних чи інших промоційних засобів прагнуть продовжити життя, то це справді можливо. І в цьому сенсі вони можуть розраховувати, як казав Енді Воргол, на своїх п'ятнадцять хвилин слави. Через п'ятнадцять хвилин їх більше з нами не буде, а залишаться тільки сильні тексти.
Одна з найбільш інтригуючих таємниць, пов'язаних з життям Селінджера, полягає в тому, чим же він займався у Корніші протягом п'ятдесяти років добровільного відлюдництва. Джойс Мейнард, це його третя дружина, вона каже, що спостерігала, як він працював над двома романами. Кажуть, що після смерті письменника залишився великий архів із кольоровими помітками. Червоні помітки означали публікація без виправлень. Синій рукопис потребує редагування. Очевидно, що йдеться про десятки текстів. Де вони знаходяться і коли будуть опубліковані? Чи можуть вони взагалі мати якусь літературну цінність?
Можна тільки побажати нам всім, щоб вони е, справді були колись опубліковані. І якщо це були тексти, над якими він працював е, власне в цьому періоді е, відсутності перед ширшою публікою, е, то, вочевидь, Селінджер мав досить часу для того, щоб довести їх до того рівня, який йому самому б здавався достатньо потужним, достатньо сильним. І тому, якщо за якийсь час, а там існують якісь численні застереження його самого щодо авторських прав, але за якийсь час, якщо ці тексти з'являться, то, сподіваюся, вони нам будуть дарувати ще багато відкриттів. Цього всього нам можна тільки побажати.